Два автомобілі необхідні бійцям 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Воїни мають неабиякі успіхи на Курському напрямку. Тож закликаємо всім допомогти їм зібрати необхідні кошти. Ціль 600 тисяч гривень. Зараз на даний момент накопичено трохи більше 250 тисяч, тому просимо долучитися до збору. Задонатити можна або ж за QR-кодом, або за номером картки. Зараз ви їх бачите на ваших екранах. Традиційно ми їх вивели для вашої зручності, тож наводьте, будь ласка, камери ваших смартфонів, переписуйте номер картки і долучайтеся. Детальніше про сам збір і про оперативну ситуацію в районі Курської операції дізнаємося від Енея, речника 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Енею, слава Україні!
Героям слава, вітаю, шановне панство.
Так, давайте ми почнімо з самого збору. Нагадаємо, це автомобілі, які необхідні для виконання бойового завдання. Сума 600 тисяч. Що за автомобілі? Чи є там певна специфіка в вашому запиті?
Специфіки насправді ніякої немає. Це стандартні пікапи, які необхідні для дроноводів з батальйону безпілотних систем, оскільки вони, як правило, переміщуються саме на цих транспортних засобах.
Ці автомобілі потрібні, зрозуміло, на ходу, потрібні
Звісно.
так, щоб сісти і відразу з першої секунди виконувати бойове завдання. 600 тисяч – це головна ціль. Скільки автівок можна буде закупити на цю суму?
Це 100% дві автівки з ремонтом, з підготовкою вже до виконання бойових завдань.
Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до оперативної ситуації на лінії боєзіткнення вашої бригади. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація?
Ну, на даний момент з ранку російські війська намагалися здійснити спроби штурмових дій, застосувавши техніку. 36-та бригада разом з сусідніми бригадами дружніми відбила цю спробу. Тільки за сьогодні нашу бригаду було знищено 4 одиниці броньованої техніки БМД та БМП. Загалом хотів би зазначити, що на цьому напрямку, скільки ми стоїмо, вже знищено більше 24 одиниць техніки броньованої, 2 танки, 26 одиниць техніки типу КАМАЗів, легкових автомобілів, квадроциклів. І хочу нагадати також, що більше тисячі особового складу вони вже пішли до Діви Марії чи лікуються, тому більше тисячі ми вивели зі строю.
Енею, я чув від бійців вашої бригади, що насправді ось такі наступи великими колонами важкої бронетехніки або ж спецтехніки, БМП. Це така зручна ціль. Чому росіяни так ну, от просто в лоба атакують, на вашу думку?
Я думаю, що вони намагаються зламати морально-бойовий дух таким чином, а також масувати якісь дії, де вони, на їх думку, мають успіхи. Але, на жаль, для них, к щастю для нас, успіхи вони не мають. Йде кожен день кропітка бойова робота. Ми не залишаємо без уваги жодного російського окупанта, працюємо з кожним з них. Ну і тому я думаю, що вони це розуміють і намагаються, піхота йде в відмовники, і вони намагаються просто цю піхоту завести глибше, там десантувати, щоб вона хоч якось намагалася проводити штурмові дії та воювати проти таких легендарних бригад, як 36-та, а також наших сусідів.
Так, дійсно, 36-та легендарна Миколаївська бригада, і ми дякуємо всім вам за захист. Якщо говорити про ваші успіхи загалом на Курському напрямку від початку, та від з літа, коли вона почалася, нещодавно головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський, він розповів деякі деталі самої Курської операції, озвучував так, що було перед початком наступу українських сил в Курській області прораховано різні сценарії розвитку подій і, власне, були мінімальні, максимальні задачі, але враховувався досвід ведення Харківської операції, враховуючи схожість місцевості. Що би ви ще додали, на вашу думку, окрім схожості місцевості і успіху в Харківській операції, якщо говорити саме зараз про Курщину?
Ну, я вам скажу, що специфіка роботи в цій області є. Ця специфіка полягає в тому, що фактично ні у противника, ні у нас ну, здійснюється маневрена робота. Тобто як маневрена оборона, так і маневрені наступи. Є місце, де це робити, і цим користується як і ворог, так і, я вважаю, користуємося уміло і ми. А хотів би прокоментувати з приводу нашої роботи. Я вам скажу так, що одна мудра людина сказала, що як би важко нам не було, але все одно точно не буде. Я певний, що зараз по всій лінії фронту є цей девіз, що кожен боєць, кожен морпіг, він стоїть до кінця, він виконує завдання гідно. І тому я впевнений, що в тому числі і це саме через це ворогу важко пробитись через лінію оборони бригад.
Ну, власне, девіз 36-ї бригади, зокрема морпіхів, «Вірні завжди» – це найкрасномовніший девіз. Я хочу нагадати про збір, який зараз під час нашої розмови триває. QR-код, будь ласка, глядачі, для ваших послуг. Скануйте його, перепишіть номер картки, допоможіть, будь ласка, зібрати нашим бійцям на Курщині на дві автівки для того, щоб можна було виконувати бойові завдання.
Дрончикам 70 тисяч ми зараз назбирали. Якщо говорити про потреби, я так розумію, що вони не тільки в автівках. Я так, напевно, можу хіба що здогадуватися, що є, напевно, і потреба в бійцях. В цьому контексті я хочу запитати, які зараз успіхи у процесі рекрутингу до вашої бригади?
Я вам скажу, останнім часом достатньо успішно. Пов'язують це через те, що наша бригада завжди дотримується слова свого. Тобто, якщо ми людині обіцяємо, що вона попадає в оператор БПЛА, вона попадає в оператор БПЛА. Якщо обіцяємо, що вона попадає в артилерію, вона попадає в артилерію. Звісно, в першу чергу це нестача морських піхотинців в роти піхотні. Хотів би нагадати, що морська піхота – це велика сім'я. І приймаючи до цієї великої сім'ї людину, ми несемо відповідальність як за нього, так і вимагаємо від нього, щоб він слідував всім нашим девізам. Тому я вам скажу, ми кожного теж не беремо, проводимо співбесіди, і нам головне, щоб людина була морально готова мститися і виконувати ті завдання, які ставить командир бригади. А у нас найголовніше завдання – це скоріше вибити ворога, побільше вбити ворога на своїй землі. Тому якщо такі люди є, якщо вони відповідають нашим моральним цінностям, цінностям 36-ї морської бригади морської піхоти, то ми завжди раді будемо поспілкуватися і запросити до нас сім'ю.
Енею, я вкотре нагадаю про збір на дві автівки 600 тисяч збираємо. Понад 70 тисяч ми вже зібрали, задонатили наші глядачі. Дякуємо всім, кожному кожній, хто долучається до зборів, які ми оголошуємо у прямому ефірі марафону «Єдині новини». 85 тисяч вже, я бачу, залітає на вашу баночку. Ви бачите, про моральний високий дух вашого братства та 36-ї окремої бригади морської піхоти розповіли, але трошки раніше ви говорили про противника, про росіян і зазначили, що серед них багато відмовників. Загалом, хто стоїть по той бік лінії фронту зараз? Що можете сказати про ворога? Який їхній моральний дух?
Дивіться, не хотів би розкривати все, що ми знаємо, щоб противник не розумів всієї повноти інформації, якою ми володіємо. Але скажу так, що перехоплення, які ми маємо, вони підтверджують те, що ми знаємо, а саме те, що піхота не хоче йти на штурми, вона розуміє, чим закінчуються штурми їхніх попередників. Їх постійно, постійно обманюють, що попереду них вже є їхні колеги, і фактично їх кидають на м'ясо. Тобто, ну, Дуже, дуже багато піхоти лягає, просто не дійшовши навіть до точки, яку було їм завдано. І морально вони не готові воювати навіть в Курській області. Вони не готові виконувати ті завдання, які їм ставить їхнє керівництво.
Ще 105 тисяч, не ще 105 тисяч, а загалом 105 тисяч. Хотілося б, щоб ми загалом закрили цей збір, поки говоримо з вами, Енею.
Ми можемо поспілкуватися з вами до вечора.
<laughs> Можемо, правда.
Тоді ми назбираємо точно. <laughs>
Правда. Хочу подякувати всім українцям, які зараз задонатили, які допомогли Енею і його побратимам, посестрам зібрати на дві автівки. 600 тисяч необхідно. Ну, власне, із цією сумою маємо більше, ніж половину. Маємо більше, ніж 350 тисяч. Сподіваюсь, що дуже швидко цей збір буде закритий для того, щоб могли бійці виконувати бойові завдання. Наостанок, коротке таке запитання. Ви про радіоперехоплення говорили, Енею. Північно-корейську мову чули?
На жаль, не чули. Хотілося дуже почути, звісно, бо ми готові також до цих подій, готові до розвитку таких сценаріїв, тому хотілося б почути, але, на жаль, не чули.
А готові, що ви маєте на увазі про готовність?
І,
У вас є певні листівки, у вас є перекладачі. Що означає готовність?
ну, я не хотів би розкривати всю нашу готовність, всі наші сюрпризи для північно-корейських гостей, але скажу так, що тільки почались, інформація пішла, що будуть північно-корейські війська, ми вже почали готуватися, у нас був час, тому я думаю, що вони будуть приємно здивовані.
Так, 120 тисяч загалом ми зібрали за допомогою наших глядачів. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Сфотографуйте, будь ласка, QR-код, сфотографуйте номер картки і принагідно за суботу, якщо ви будете можливість випити більше, ніж одну філіжанку кави, допоможіть бійцям 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білінського. Ну а з нами був представник, власне, речник 36-ї бригади Еней. Дякую вам ще раз за захист.
Дякую вам. Гарного дня.
До зв'язку і до зустрічі в ефірі.